Були дуже задоволені, друзі. Наві, чемпіони 20-го ювілейного сезону ESL Pro League. Саме вони отримають собі трофей в нереально важкій боротьбі проти Eternal Fire.
О, шалений, шалений фінал. Вітаємо ще раз Наві.
Ну що, залишається підняти трофей і подякувати Eternal Fire за неймовірне шоу, яке вони нам подарували. Ця гра була чудова, чарівна абсолютно. Дуже сподіваємось на те, що ви були задоволені таким шоу і, звісно, його фіналом, тріумфальною перемогою. Полетіли п'ятішки одне одному, рукостискання.
Ну що, Джей Ледженд, піднімай! Піднімай трофей!
Пані та панове, ваші чемпіони ESL Pro League 20 сезону Наві!
Вітаємо, вітаємо Наві з цією перемогою!
Неймовірна гра, неймовірний результат, неймовірні Наві. Ви цього чекали, ви це отримали. Натус Вінсере, ваші чемпіони.
Ой-ой-ой-ой, як же було важко! Неочікувано важко, але Наві впорались.
Залишається просто ще раз подякувати вам, друзі, за те, що були частиною цього неймовірного моменту, були свідками цього фіналу. Без вас цей матч, ця гра була б не такою крутою, яку ми її отримали. Ми вас дуже любимо. Дуже велика вдячність всім вам за цей фінал.
Саме так, саме так.